Зона п'ятдесят один розташована посеред спекотної пустелі Невада, приблизно на сто тридцять кілометрів від Лас-Вегаса, поруч із Грум-Лейк. Її територія межує з пересохлим озером, що створює природний кордон і підсилює відчуття ізоляції цієї закритої військової зони без доступу. Пустельний горизонт приховує довгі смуги злетно-посадкових доріжок і споруди, що здаються випадковими здалеку, але мають точне технічне призначення. Місцеві дороги ведуть до охоронних постів, де бетонні бар'єри і камери спостереження створюють перше поле захисту від небажаних прибульців. Нічне небо над базою освітлюють прожектори і рідкісні польоти спецлітаків, що виглядають як силуети технологічних експериментів під покровом темряви. Охорона зони влаштована як сухопутна фортеця і включає дальні патрулі, високі парканні ряди та численні спостережні вежі з датчиками. Будь-яка спроба проникнення туди може завершитися арештом, штрафними пресингами і судовими наслідками за порушення режиму державної таємниці. Польоти над територією заборонені для цивільної авіації, і настільки чутливі радарні системи миттєво виявляють сторонні літаки або безпілотники. Дороги, що підходять до периметра, патрулюють озброєні групи, а охоронці проводять ретельні перевірки і постійне технічне спостереження. На в'їзді стоять блокпости з електронними системами розпізнавання, і навіть фотографування чи зйомка дронів тут може стати причина для втручання Служби безпеки. Базу заснували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році як полігон для випробувань шпіонажного літака У два, що змінював правила розвідки. Пустельні лабораторії і злітні смуги створили для тестів на великих висотах, де експерименти могли залишатися непоміченими для супротивника. Початкові роботи зосередилися на підвищенні стійкості кінообладнання та двигунів, адже технологічні межі тоді визначали хід холодної війни. Історичні архіви зберігають документи про ранні польоти і секретні брифінги, але доступ до них суворо обмежений навіть для науковців і журналістів. Те, що починалося як випробувальний майданчик, згодом перетворилося на багаторівневу інфраструктуру для поколінь модерних проєктів військової авіації. На полігонах зони випробовували сверхшвидкі літаки, серед яких легендарний С Р сімдесят один, призначений для польотів на неймовірних висотах. Стелс-технології вдосконалювалися тут на прикладі F сімнадцять, де інженери тестували схованість від радарів і нові матеріали оптічності. Окрім відомих моделей, на секретних майданчиках проводили досліди над прототипами дронів і конструкціями для високошвидкісної розвідки. Польоти темними ночами і модифіковані паливні системи ставали нормою, адже інженерні винаходи тут перевіряють в реальних умовах пустелі. Залишки випробувань інколи фіксують далекі спостерігачі, але основні розробки відбувалися у закритих ангарах і під покривом службової таємниці. Протягом десятиліть офіційні відомства заперечували навіть факт існування об'єкта, і саме це наповнило навколо нього атмосферу змов і пліток. Заперечення сприяло появі таємних історій, бо мовчання влади створило вакуум, який заповнили фантазії і конспірологічні версії. Лише після розсекречення окремих документів частково визнали наявність випробувальних програм, але повна картина залишається закритою. Таємниця бази стала інструментом інформаційного контролю, бо нерозголошені факти породжують більший інтерес і надають владі перевагу невідомості. Мовчання держави перетворило простір на місце, де правда сусідить з легендами, і кожне нове свідчення запалює полум'я підозр. Теорія про прибульців виникла після інциденту в Розуеллі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і швидко наповнилася деталями про дивні уламки. Легенди стверджують, нібито уламки і тіла істот транспортувалися сюди для вивчення, і що ангари приховують матеріали, які не показують публіці. Розповіді про автопсії і вивчення чужих тіл поширювалися бурхливо, але відсутність перевірених доказів залишає ці історії у сфері домислів. Свідчення окремих інсайдерів і розповіді в медіа підживлюють культурну пристрасть до теми, переводячи базу у статус міфу і фольклору. Певні дослідники вважають, що пояснення знахідок простіше – зброя експериментальних апаратів і уламки секретних літаків, а не інопланетні об'єкти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році інженер Боб Лазар заявив, що працював у закритих ангарах і бачив технології невідомого походження. Його слова про реактори та пропульсивні установки, нібито отримані із зламаних апаратів, викликали хвилю інтересу і сумнівів одночасно.
Лазар описував креслення і деталі, що начебто суперечать відомим фізичним принципам, і це зробило його фігуру центром теорій змови. Критики піддали заяви ретельній перевірці, вказавши на невідповідності в біографії, але сприйняття публіки вже встигло змінитися. Незважаючи на брак підтверджень, історія Лазара стала одним із каталізаторів сучасного інтересу до секретів бази і позаземних гіпотез. Скептики пропонують інші версії. Тут розробляли гіпершвидкісні апарати, що могли змінювати траєкторію польоту і перевіряти межі матеріалів. Інша гіпотеза говорить про дрібні безпілотні платформи і експериментальні системи керування, що проходили польові випробування у пустелі. Деякі дослідники навіть припускають тестування кліматичних методик та психологічних впливів, спрямованих на масову поведінку і контроль інформації. Такі альтернативи пояснюють багато дивних спостережень без апеляції до позаземних сил і перетворюють базу на науково-випробувальний майданчик. Найбільш правдоподібною вважають версію багаторічних експериментів у технологіях, які потребують повної секретності і відмежування від пильних очей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році інтернет-акція «Штурм зони п'ятдесят один» показала, як міф перетворився на масовий культурний феномен і жарт одночасно. Тисячі користувачів створювали меми, плани рейдів і костюми прибульців, перетворивши секретну базу на глобальний жарт із глибокою цікавинкою. Хоча подія була сатиричною, вона привернула увагу туристів до навколишніх містечок і породила цілий пласт туристичних сувенірів і фольклору. Інтернет зробив із зони символ сучасної параної і водночас об'єктом розваги, де факти змішалися з вигадкою у вигляді вірусного гумору. Ця хвиля показала, що навіть найзагородженіший об'єкт може стати частиною масової культури завдяки соцмережам і спільним інтернет-маніфестаціям. Справжня суть зони п'ятдесят один залишається закритою під грифом, і найреалістичніше пояснення – це багаторічні програми військових розробок. Міфи про позаземні артефакти виступають сучасними легендами, але вони не виключають того факту, що тут працюють інженери над складними системами. Секрети, що ховаються в ангарах, можуть стосуватися матеріалів, сенсорики і конструкцій, котрі випереджали своєчасні столиці оборонної думки. Для дослідників зона є випробуванням терпіння, бо офіційні визови і часткові розсекречення відкривають лише вузькі вікна правди перед широкою завісою.
Поки культура змов живе і породжує нові теорії, реальність залишається там, де світло прожекторів і тінь доктрин перетинаються у пустельному просторі.